Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами дві події. Перша — це в нашому інкубаторі, напевно, вже скоріш за все закінчився вихід або вилуплення наших мускусних каченят. Вчора в нас було одненьке, а за сьогодні мали з'явитися іще п'ять штук, тому що яйця були проклюнуті. Це в нас були перші яйця для перевірки, що в нас там буде. З дев'яти яєць у нас два відійшло, вони завмерли. Одне яйце в нас пусте і шість у нас каченят має бути. Подивимося, що в нас є. І плюс у нас ось у другому інкубаторі сьогодні рівно сутки, як ми його разом з вами закладали. Трішечки привідкриємо вентиляційний отвір. У нас волога п'ятдесят п'ять відсотків. Температуру зараз ми скинемо до тридцяти восьми градусів і включимо автоматичний переворот. І вдалої інкубації. Поки там яйця перевертаються, тут цікавіше, тут аж ручки чешуться. Подивитися, що в нас тут відбувається. І так, щось ми тут піщали, але щось нема нікого. А ми всі вилупились і перелізли вже сюди, на цю сторону інкубатора. Дивіться, які хорошенькі. Один, два, три, чотири, п'ять, вони йдуть собі назад, і шість. Отакі, дивіться. Жовті пиріжечки, пампушечки. Ви такі хороші. Одне те, що вилупилось у нас вчора, а ці вже лупилися за сьогодні. Вилупилися вони всі самостійно. Шапочки поскидали, попрокручувались і з'явилися на світ. Ось такі гарні каченятка важкої німецької лінії. Зимові з'явилися у нас в нашому інкубаторі. Ось таке наше поповнення. Цих два яйця нам потрібно викинути, тому що там наче були запліднені яйця, Але щось пішло не так. Вони чи завмерли, чи припинився в них розвиток. Таке також буває. Це зимова інкубація, так що для зимової інкубації можна вважати це нормою. А взагалі каченятка з'являються на світ дуже гарно і досить непогано в цих інкубаторах. І вихід завжди дуже і дуже хороший. Ось такі пиріжечки красивенькі. Будемо зараз переїжджати до курчат. Ми вже майже всі обсохли, п'ять вже сухенькі, а шосте у нас іще трішечки-трішечки мокре. Зараз ми їх переселимо до курчат і будуть вони жити поки що з курчатами, поки не будуть робити великої шкоди, тому що каченята і курчата трішечки несумісні по утриманню. А взагалі зимою нікому не раджу виводити каченят, тому що з ними проблеми і мороки ой-ой-ой. Краще вивести не одну сотню курчат, ніж виводити десять чи двадцять каченят. Бо оця вода і оце бризгання, не дивлячись на те, що вони все одно трішечки краще себе поводять, ніж крякаючі качки, але все одно води вони наливають багато. Інкубація відбувалася наших мускусних каченят так, як і відбувається інкубація у нас іншої птиці. Перші сутки у нас була тридцять вісім і два температура, тому що вони закладалися практично з курячими яйцями, а потім перекладалися знову до курячих яєць, бо через три тижні в нас одні курчата вилупилися, які лежали з ними в інкубаторі, а другі у нас іще тільки інкубувалися. Так що вони від курчат переїхали знов до курчат, тут курчата вилупилися і вилупилися наші каченятка. Ось таке наше поповнення. Інкубація в них відбувалася практично як у курчат, хоча в них трішечки інкубація відрізняється не за температурним режимом, а за часом провітрювання і охолодження яєць. Але, як ви бачите, результат є, каченятка на світ з'явилися, так що можна вважати, що все, все прекрасно. Ось такі чудові наші каченятка. Каченятка наші там вже трішечки дають жару курчатам. Там у нас є трішки старших курчат, є курчатка, які вилуплялися уже як я приїхав. Сидять вони поки що всі разом. І якщо все буде добре, то має прийти іще інкубаційне яйце Від породистих курочок, від е, глядача і підписника мого каналу. Будемо інкубувати, будемо виводити курчат і будемо показувати все вам. Так що все буде наглядно перед вами і все буде показано. Тут у нас яйця е, брами і фаверольки лежать. Хто дивився попереднє відео, то ви бачили яйця і бачили закладку, і як ми з вами це все робили. Перші сутки, як ви вже замітили, температура тридцять вісім і два, і ми нічого взагалі не змінюємо і до інкубатора сутки не підходимо. Потім температуру зменшуємо до тридцяти восьми градусів і включаємо автоматичний переворот. Трішечки відкриваємо вентиляційне вікно, особливо тоді, якщо дуже великий, великий відсоток вологості. Можна відкривати навіть і в перші сутки, але коли закладаю інкубаційне яйце, то воду зразу не наливаю. Наливаю воду, доливаю, якщо потрібно, на другі сутки. Інкубатор відкриваємо, доливаємо трішки води, і так проходить у нас інкубація в перші сутки. Включаємо автоматичний переворот, яйце вже собі саме буде перевертатися, а ми температуру вже не зачіпаємо, тільки відкриваємо кришку інкубатора для провітрювання яйця. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, насолоджуйтесь життям. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, робіть добро. І до нових зустрічей. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок і не пропускайте наші нові відео.